Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Богданом Ференсом. Я вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
Пане Богдане, слухайте, що, давайте ми про наш <laughs> балканський колоброд, коловіт, я не знаю, як це. Хоровод, як буде українською мовою, не знаю. Так, слухайте, що, про наш євроінтеграційний шлях, про цей тернисту долю. На якому ж етапі ми? Він, слухайте, все ще відбувається, ми йдемо туди, куди йшли, все в тому ж векторі чи ні? Що
Ну, у нас особливо альтернатив немає, звісно, тому що, в принципі, інтеграція в Європейський Союз, вона є логічною, очевидною, але складною, тому ми в процесі. Процес цей завжди двосторонній. Тобто, з одного боку, від нас багато чого потрібно, звісно, так як у нас є кандидатський статус, існує процедура погодження, скринінг, це таке цікаве формулювання, моніторинг законодавства нашого на відповідність праву Європейського Союзу, відкриття кластерів, це по різних напрямках, їх багато, потім їх закриття, потім початок переговорів, завершення, конкретно по кожних сферах.
Скринінг, так, пам'ятаю.
Тому це дійсно така складна механіка, яка передбачає наближення тієї чи іншої країни, яка має цей статус кандидатський, до того, щоб, в принципі, грати по тих правилах гри, які вже існують в Європейському Союзі.
От там було голосування.
З іншого боку,
Слухайте, там, я так розумів, я чого у вас питаю, там нещодавно було якесь голосування, я так розумію, що от Молдову виділили, а нам от щось. Ну, я розумію, війна, тут, знаєте, таке хотіти того, що відбувається з країнами, в яких немає війн, ну це неможливо. Але я тому вас питаю за оці кроки, що там відбулося, чи було якесь голосування і що там, ну, що відбувається? Просто є, дивіться, як...
Там, до речі, різна інформація була по Молдові, тобто потім спрощення, певно, там лунало вже, що все, там Молдова розпочинає переговори по всьому, але це також не зовсім так, там потрібно деталі дивитися.
Ага. Ага.
Ну і, власне, дійсно, порівнювати Україну і Молдову, хоча у нас однаковий кандидатський статус, але це також дещо різно і по масштабах, і по ситуації, яка пов'язана з російською війною.
Угу.
У нас також, да, вже заявляли посадові особи європейських інституцій, що відкриття переговірного треку по кластеру, який один є з найважливіших, воно вже, в принципі, розпочалося, наскільки я там пам'ятаю. Тому це, як я зазначив, процес непростий, складний, враховує різні контексти, не лише процедурний, не лише правовий, але й політичний насамперед. А так як ЄС – це неоднорідна організація, там є держави-члени різні, з різним подекуди баченням, сприйняттям взагалі процесу розширення, тому і певні виклики вони вже спостерігаються, плюс позиція Угорщини, яка зараз використовує своє право вето у якраз цих процедурних моментах і багато чого нам намагається заблокувати.
Угу. О, слухайте, я от хочу зрозуміти, а у них от рішення, коли приймаються, вони одностайно повинні, потрібно їх приймати, чи когось можна обійти? Просто я до чого? Що навіть якщо є одна така країна, да, ну от Угорщина, тут ще от Словаччина, може, що хтось ще не дуже не хоче. Слухай, от цю історію, наскільки це серйозна загроза? От її можна обійти якось процедурно, чи потрібно ножками їхати і дипломатично якось щось з ними вирішувати, домовлятися про щось. Консенсуси завжди можна знайти, я так думаю, ну, дипломатично. Тобто, чи я хочу зрозуміти, чи є у самого Євросоюзу, да, вплив якийсь? Ну, от зрозумійте ситуацію. Ну, такі анклави так чи інакше будуть залишатися. Всіх викорінити, ну, я не знаю, скільки на це часу піде, а ми вже хочемо до Євросоюзу, ми вже готові, у нас ціни готові, у нас все готово, ми готові, тому чекати без кінця ми не можемо. І я от хочу зрозуміти,
Питання в тому, що в Євросоюзі якось не оцінюють нашу готовність, так як ви зараз зазначили. Ну, по цінах можливо.
та вони ще не знають, ми зробимо їх щасливими. Ми зробимо...
А особливо з курсом євро, так, це точно.
<laughs> Ой-ой-ой, це точно. Є впливи чи ні?
Дивіться, відповім відразу по питанню. Процедурно це складно обходити ту чи іншу країну і її позицію. Тому і, власне, зараз серйозна дискусія всередині Європейського Союзу, чи змінювати, а якщо змінювати, то яким чином якраз процедурні аспекти, які пов'язані з ухваленням рішень. Тому що от були ці прецеденти, а потім вже стали практикою, особливо з боку Угорщини при Орбані, використовувати подекуди свою можливість накладати вето на те чи інше рішення, яке стосується України, для того, щоб для себе виторгувати від Брюсселю також ті чи інші фінансові плюшки, називаємо це так.
Угу. Гроші.
Тому тут така тонка матерія, і якщо подекуди вдавалося все ж таки ухвалювати ці рішення по санкціях, наприклад, або по інструменту Ukraine Facility на 50 мільярдів євро, хто пам'ятає, хто цікавився, тоді пан Шольц, канцлер тоді ще Німеччини, попросив пана Орбана піти попити кави. Ну і власне так ухвалили рішення, але це ж, ну, тобто не вихід з ситуації, тому що якраз зараз те, що стосується переговорного процесу по різних кластерах, ну, сферах, назвемо це так простіше, то тут рішення в багатоетапності ухвалюється, тобто на різних рівнях інституцій Європейського Союзу, і там від позиції країни залежить дуже багато.
Кави, я пам'ятаю. Угу. Окей, ну слухайте, ну ножками потрібно, дипломатам потрібно щось робити, бо повністю він сателіт, не сателіт, але від Брюссельчику отримувати кошти йому подобається. Ну, йому періодично дають, нормас, він не хоче. Як би там не казали, <laughs> але він розуміє. Ну, слухайте, ну Калінінград, да, Кьонігсберг, ну подивіться, да? Тут, або мені більше подобається Аляска, де кордони з цим, зі Сполученими Штатами. Якщо комусь цікаво, подивіться, як живе крайній, крайній, крайній якийсь там північ якась Сполучених Штатів, і як живе Російська Федерація. Просто подивіться на ці будинки контейнери. Бачили будинки контейнери? Такі от, навіть не цистерни, навіть не контейнери, просто цистерни. Ну, завозили, я так розумію, автосостав приїхав, чи ЖД залізнодорожний приїхав, вигрузили, ось все. Ось вам будинки. Ну, така історія, це просто цікаво кому. Окей, поїхали далі. Слухайте, ну що, я так розумію, Норвегія, Австрія, ну, якщо я не помиляюся, ще якась країна змінили порядок прийому наших біженців. Тобто вони вже ділять на зони безпечне і небезпечне. Ну, я вважаю, що це єзуїтство. Ну, слухай, це кощунство з одного. Ну, а як ти можеш, ну, розділити? І що? От я умовно вважаю себе, я чиновник десь там, да, Норвегії чи Австрії. Окей, тут безпечна зона. Ну, слухайте, а ППО під час війни у Україні, яка воює, збиває якусь ракету, і вона навіть падає в так званому безпечному місці. І що? А ти вже взяв на себе. Я тут, розумієте, я про це, я не розумію цього.
Ну, тому що ви аналізуєте і сприймаєте реальність,
Але, ну, бо от вона.
базуючись на своєму досвіді, тому що ви з України, да, ви українець. А чиновники, як ви зазначили, там Норвегії чи Австрії, вони керуються своїми інтересами і своїми відчуттями, що потрібно робити, щоб, наприклад, обмежити, наприклад, да, потенційно, можливо, навіть подальшу міграцію вимушену українців. От, власне, тому вони починають вже так поетапно, але звужувати вікно можливостей для якраз прийняття наших громадян з України, тому що, ну, ми бачимо, що є питання, пов'язані з міграційними викликами, і це політичні насамперед питання, крім того, це фінансові питання також, і там і житлова складова, і багато чого іншого. Тому, власне, я не сподівався, що постійно буде тривати можливість така, яка дійсно дуже допомогла мільйонам українців, особливо на початку повномасштабного вторгнення, адаптуватися принаймні в тих чи інших державах-членах Європейського Союзу.
Мгм.
Але ми зараз бачимо, що поступово через те, що російська війна триває вже більше ніж 3 роки, поступово ті чи інші країни починають дійсно звужувати можливості. Таким чином, я думаю, керуючись необхідністю, як вони вбачають обмеження перебування, наприклад, тих чи інших наших громадян у своїх країнах.
Ну, цікава ситуація, вона так чи інакше буде загострюватися і надалі. І от якраз всіх цих країн, Балтія, оця вся історія, Норвегія, Данія, от там, ну, їм потрібно, ну, слухайте, Данія вже прийняла рішення, ви бачили, да, що вони зробили, повернули назад цю строкову службу обов'язково для всіх, і для жінок, і для чоловіків. Але я до чого? Ну, слухайте, ну, Данія там не така та велика, розумієте? Я б на їх місці всіх би приймав би, розумієте? Воювати всі в кінці підуть, якщо велика заруба та буде. Чим більше ти
Тут питання ще з ким, тому що Данія, ви ж пам'ятаєте, які в них зараз, да, яка проблемка з Гренландією і з бажаннями Трампа.
Ну, так. <laughs>
<laughs>
Ну, так, дійсно, ситуація така, але там є Велика Британія, вона придивиться. Знаєте, як то кажуть, мама Британія <laughs> придивиться за всією історією. Я так розумію, що вони за всіми цими монархіями приглядають. Ну, так чи інакше в цій ситуації.
Ну, Британія вже не та, це також потрібно враховувати.
Знаєте, та да не та. З одного боку, дійсно, мені інколи здається, ну не та, да. А з іншого боку, я вам так скажу, на сьогоднішній день судитися за гроші, які їздять всі в Британію. Що Майкрософти, що Ротшильди, Шмотшильди, що ці Безоси, Шмезоси до Британії. Розумієте, мали б вплив, мали, як то кажуть, ну цю важель, вирішували б справи у себе, да, в країні. Ну, там багата країна, да, там також є фінансове.
А чому так, знаєте? Тому що Британія має дуже цікаві ще як і правові інструменти, так і вже налагоджені схеми і сервіси, які стосуються надання послуг юридичних в тих чи інших справах. Ну і, власне, да, центр фінансовий все ж таки також в Лондоні залишається.
О.
Плюс Віргінські острови як офшори. Тобто там дуже дійсно багато залишається якраз інтересів великих гравців фінансових.
Ну, так, тому, так. Так що за них я не дуже переймаюся. Там все в порядку, білок їдять тільки у коштовних ресторанах. І тих білок, яких потрібно, не переймайтеся, в них все добре. Так, слухайте, окей, в Сполучених Штатах. Слухайте, ну ви були одним з тих, хто от сказав, що нічого <laughs> доброго Трамп не несе ані нам, ані взагалі комусь, окрім, ну, я так розумію, сім'ї Трампа в даному випадку, але ще і вони зіткнуться з наслідками, бо це така окрема історія. Он як зараз, да, потерпає ця родина Байденів. Там на сина, на нього, на то, всі наїжджають. Сюди. Окей, але мене цікавить, що? Мене цікавить, слухайте, чим вони на Конгрес збирається Трамп? От що, я йду на Конгрес, я Трамп, я вже ось таку історію начудив, да? Я погрався у війни тарифні.
Ну, дивіться, рано рано ховати Трампа і його рейтинги, я б це так визначив. Чому? Тому що це може не подобатися те, що він робить, там внутрішньо, зовнішньо. Для тієї частини людей, які так не любили Трампа, які так його не підтримували. Але він на них не працює і не орієнтується, як він робив це в своїй кампанії. Він орієнтується на свій електорат або на тих, хто плюс-мінус незадоволений був там станом речей при Байдені. Ну а зараз, можливо, вбачає в діях Трампа також якісь елементи, які подобаються. Не потрібно цього виключати, особливо пов'язано з жорсткими міграційними цими всіма рухами, так, новоствореними агенціями, які там депортують мігрантів.
Алігаторами. Ну, жорстко.
Тобто я не виключаю, що для частини американців ця картинка подобається.
Пане Богдане, я був... А частині так, але частина, ну, слухайте, Америка, ну, в мене, ну, я не знаю, ну, це може провина мультфільмів, я не знаю, там, які кіно, фільмів, які я дивився, але Америка — це і є іммігранти. Це і є, я пам'ятаю той фільм, воно, з Ніколь Кідман і завжди молодим Томом Крузом, як вони за ділянки ці, ось потрібно було приїхати і ділянки застовбити на дикому цьому заході. І там була історія, і там, ну, от, і я пам'ятаю, це все іммігранти, мігранти, воно з них, ну, а хто проти? От там кого не, ну, от пальцем не тюкне з них, вони всі мігранти, у них всіх коріння в Британії. Розумієте, вони або біглі каторжники, або просто завезені колоністи. Хто?
Так, мігрант мігранту різниця завжди. Якщо навіть придивитися до співробітників цієї агенції ICE, да, яка займається виявленням і депортацією.
Ага.
Там, до речі, дуже багато вихідців з Мексики, що характерно.
А.
І це традиційно, до речі, набирати в штат там розслідування, всього іншого вихідців з тієї чи іншої етнічної групи для того, щоб володіти кращою інформацією.
Да. Свої своїх?
Тому, власне, це так, але з іншого боку, ми бачимо також наслідки, як Трамп називає, неконтрольованої міграції в контексті багатьох і негативних впливів в тих чи інших штатах.
Угу.
Тому, власне, і це питання, воно дуже є чутливим і політичним. І Трамп радикально, я далекий від думки, що він таким чином вирішить складність глобалізації, перетікання зараз робочої сили, він це навряд чи зробить.
Не.
Але ну, для картинки, для, наприклад, рейтингів і підтримки тієї частини американців, які вже втомилися від мігрантів, там, від криміналу, від наркотиків, тобто це може працювати, до речі, і не потрібно це недооцінювати якраз в контексті політичної технології, яку Трамп намагається використати.
Угу.
І от ви запитали на довиборах там в Конгрес, в Сенат, і республіканці його підтримують в цьому. Можливо, не всі далеко республіканці і не в таких жорстких заходах, але принаймні вони поки що дуже кардинально не виступають проти.
Угу. Угу. Ну окей, ну цей вектор збігається. Окей, ну, і все, а далі, що далі? Ну, потрібно там економіку якусь пред'являти. На сьогоднішній день що вони зібралися, прийняли закон, <laughs> нічого, крім збільшення боргу цього їхнього легендарного, ну, вони не придумали, ось збільшили, збільшили, поїхали далі. Буде
Ну, Трамп каже, що його Beautiful Act, який вони прийняли, який дуже не сподобався Маску, до речі, да, назва така прикольна, да, красивий законодавчий акт,
beautiful. Ага. Ну, вона тільки вранці не сподобалася, ввечері вже норм було, коли про депортацію зайшла мова.
пафосна така, так.
<laughs> Да?
То він каже, що це взагалі це щось нереальне, і буквально вчора там заявляв, що від тарифів його підходів зараз просто в Конгресі не знають, куди дівати мільярди доларів, які надходять.
Дівати кошти? А.
Тому, ну, тобто кожен бачить свою правду завжди в цій всій жорсткій, брутальній політичній боротьбі.
Ну, прикольно, якщо так. Американці вміють рахувати свої гроші. Порахують і подивляться. Подивимось, цікаво мені на голосування, на цю історію. А що, ви вірите в якийсь реванш демократів? Хтось когось являть, ось, окрім Камали Харріс?
Я мало в що вірю в своєму житті, скажу так. <laughs> Але якщо спрогнозувати, то шанси будуть у демократів, якщо вони переформатуються.
<laughs>
Ми зараз, навіть хто цікавиться американською політикою внутрішньо, можна зараз прослідкувати, до речі, за виборами мера Нью-Йорка, де один з претендентів, причому з таким зараз дуже характерним проривом, електоральним є якраз виходець з лівого крила демократичної партії з цікавим етнічним бекграундом. І, власне, це також сигнал такий, що, в принципі, оця незгода також великої значної частини американського суспільства і громадян з політикою Трампа може вилитись якраз у голосування проти, а проти — це завжди демократи. Тому, власне, і шанси, звісно, будуть зростати.
Мгм. Окей, ну слухайте, я вам так скажу, що особисто я все одно сприймаю їх як одне ціле. Що демократи, що республіканці, у них є, ну це моя така думка, свій deep state, програма на 30, 50, 70, 70 років і якісь рішення, які, ну, електорально не можуть прийняти демократи, ну, але потрібно комусь робити, розумієте? Цю так звану брудну справу для кожної ось цих двох партій. І періодично вони змінюються і роблять це. Ті роблять те, що не можуть зробити респи, а респи роблять те, що не можуть зробити. Ну, я їх так особисто сприймаю. Тобто, ося вся між ними там війна, і ця вся історія. Ну, воно так, політична історія, але загальний вектор deep state і ця вся історія <laughs> не змінюється. Кожен президент збільшує борг, більше грошей друкують, і все рухається далі.
Ну, Трамп вирішив боротися з діпстейтом. Він зрозумів після першої каденції, і коли вдруге його не допустили на виборах 2020 року, як він це каже, що це саме deep state, і якраз ті досить нові форми боротьби з так званою глибинною державою руками Маска, вони дали для нього певні результати.
А, да. Ага. І що? І що? Ой, я вам скажу так.
Він демонтував багато серйозних структур і інституцій в США, які десятками років функціонували при різних адміністраціях.
Мгм. Окей, подивимося, але до нього були різні, більш перспективні, молоді, талановиті, які закінчили не дуже, маючи справу з Федеральною резервною палатою, deep state ом, Британією і от всіма цими історіями, і вони закінчили не дуже. Так ставалося в їхній історії. Взагалі в Америці так полюбляють стріляти в своїх президентів, така там стала традиція якась. Я не знаю, тут раз періодично люди народжуються, які це роблять і які ось помирають. Тому, ну, подивимося, цікаво мені, чим закінчиться. Але, ну, слухайте, я єдине, що можу сказати. Знаєте, так, Америка понад усе, да? Америка, пам'ятаєте Трампа? От Америка понад усе, тільки цей, але ну так сталося, що таке маленьке ізраїльське лобі зробило так, що весь світ чуть не занурився у Третю світову війну, розумієте?
Мгм.
Ну, отак, і допомогли Ізраїлю, і бачите, і вже й не понад усе, і от Збігання векторів можна назвати цю історію, але коли потрібно, бачите, то і не понад усе. І щось робиться інакше. Тому цю війну з діпстейтом подивимось. Мені цікаво, чим закінчиться її супротив з Маском. Ну, я просто в собі Маска також вважаю, не тільки Маска.
Так Маск вже відійшов від справ, все, він зробив свою роботу. Це ж було зроблено для не ліквідації як такої, а для перепідпорядкування. Все буде складне слово, да? Перепідпорядковане, просто з'являться нові люди на ключових посадах і, скоріш за все, під держдепом пана Рубіо якраз далі продовжать функціонування ті чи інші інститути так званої глибинної американської держави.
Угу.
Тому тут, в принципі, прослідковується така логіка.
Да, ну і настрою, бачили, да, з Венсом, що відбувається? Ну, йому потрібна відпустка, мені здається, він так довго не витримає такі перепади настроїв. Ну, я не знаю.
Ну, він молодий ще, в нього амбіції, ви знаєте, які ого-го.
Да? А це норм? А це, да, це норм, да? От скажи, от то, що відбувається. Оце норм, да, от в їхньому політикумі. Відігравати, підігравати, підзьовувати, підсміюватися. От так воно потрібно. Інакше, я так розумію, Венс не зайняв би посади, чи ні? Чи його за що туди взяли? За Венса, за те, що він Венс?
Венса за що? Ну, по-перше, він інтелектуал в цій всій когорті правих консервативних кіл.
Він знає, коли сміятися?
Він як-не-як, він досить інтелектуально сильний, ідеологічно він також орієнтований на традиціоналістські консервативні погляди.
Ага.
Це перше.
Зрозумів.
Ну і він відчув політично, що зміна позиції, так, як за вітром. В Рейгана колись був такий передвиборчий ролик, дуже цікавий, коли він критикував безпосередньо свого опонента, що він змінює політичні свої погляди, як яхта, яка від вітра, да, парус так само перенаправляється.
Угу.
Так само Венс вчасно зрозумів, що його шанс настав, і, можливо, якраз Трамп його забере з собою в крісло віце-президента, а хто знає, що буде далі. Тому я кажу про амбіції не лише Венса, а оточення, яке зараз ідеологічно також сформоване в контексті якраз продовження влади правих консервативних республіканців.
Угу. Окей. Так, а слухайте, а оці розмови якісь, оце ж удар під дих, в спину, ніж в спину Трампа і його заявам про Канаду, да, там, новий штат Сполучених Штатів Америки. Слухайте, що Канада може стати частиною ЄС? Ну, така цікава історія.
Та не може, це навряд чи.
Ні?
Ну, бо такі я бачив розмови, новини, розмови. Не може, тобто це виключається.
І, ну, це розмови, які стосуються співробітництва в сфері безпеки. Тобто, коли дійсно Європа зараз намагається більш автономно вибудовувати свою безпеку і військово-промисловий комплекс, щоб менше залежати від Сполучених Штатів Америки, канадійці також в цьому зацікавлені. Ну і так як в них складається зараз, і раніше складалося співробітництво між Канадою і європейськими країнами, тому зараз йдеться про якраз ці спільності. Ну а Штати завжди не зацікавлені в тому, коли хтось трішки починає бути більш автономним і менше залежати від них. Тому, власне, і дійсно не зовсім задоволені, скажімо так, в Вашингтоні.
От же ж. А бостонське чаєпиття вони забули, да? Вже їм не цікаво, вже. Ну вони от цього не розуміють. Вони ж самі з цього. Вони боролися за цю самостійність, усі, ну, от вся їхня історія. І тут їм вже не подобається. Розумієте, от яка ну це таке, це патетика нашого існування на цій планеті, розумієте? От ви вийшли з цього, поборолися, відбили, отримали там незалежність, свої білі про права, а тут, ну, то інші таке, що ж ви тиснете на ту чи іншу країну? І, до речі, та ж Мексика, ну ти так хочеш і ще один плюс, так зроби, щоб люди до тебе саме, да, приїхали. Ну, можна ж і так піти по такому шляху, а то ти виставив людей на...
Так роблять, так американці ж так і роблять.
Ну,
Пів Мексики, напевно, вже там в Сполучених Штатах Америки.
так а навіщо тоді ти їх виганяєш?
<laughs> Тому тут,
Ну, ні, я розумію. Да, і ми...
ну, тому що не їдуть лише ті, хто такі відповідальні робітники на фермах, а їдуть різні представники, да, наркокартелі, вони ж найбільше заробляють якраз на споживчому ринку наркотиків в Сполучених Штатах Америки, тому що гроші є у людей, і вони купляють, підсаджують і молодь, підсаджують на наркоту.
А, Ель Чапо. Ель Чапо. Так.
Плюс вони вже самі навіть не виробляють, а це все експортують з Китаю, ці всі нові наркотичні речовини. Ну, це така досить страшна історія, яку намагаються там якось з нею щось робити, але робити це вже набагато складніше.
Страшна історія, страшна. Не знаю, я бачив американський досвід, от якраз, що з цим робити по містах, да, де ці зомбі, наркомани. Ну, добре, ну, що в нас ще не так багато цього, але там, ну, це ж it's terrible. Це жах. І що і вони? От я бачу, що вони, один мер міста пропонує взагалі, давайте, говорить, видавати їм все, що їм потрібно, вони все одно помирають. Причому там без контроля дози. Інші навпаки створюють міста, де ті можуть чисто прийти, прийняти свої препарати і таке інше. Але, ну слухайте, там навіть є можливість піти з цієї вулиці, да? Ну, але це наркотики, ти так просто цю історію не покинеш. Це хвороба, і це, ну, це не, це не так просто, а і вони там, і це страшна біда. Тобто я думаю, що їм більше не з цими боротися потрібно, не з мігрантами, ось, а саме там, з фентанілом, от конкретно з цими картелями, ось цією історією. Бо так чи інакше, будь то іммігранти, чи хто в тебе всі так будуть висіти, по всіх твоїх там напівмертвих містах пустих, да, там десь Оклахома, ще оцей або пояс, там, де Вайомінг, там, і що, ну, це така історія буде. Всі будуть жити в трейлерах, варити мед чи китайську сіль споживати. Ну, і таке може бути. Не знаю, подивимось, цікава історія взагалі у світі малюється. Слухайте, наостанок хочу вас запитати. У нас тут планують, я так розумію, ці заміни у кабінеті міністрів. Шмигаля на Свириденка, кажуть, будуть міняти. Що ви думаєте, заміни нам допоможуть покращити ситуацію?
У мене була така стаття, десь рік тому, напевно, написав. Це буде цікаво, ви можете ознайомитись з нею, що від перестановки, да, доданків, як там сума особливо не змінюється. Тому, в принципі, я думаю, що це, в принципі, підхід, який застосовується з певною періодичністю раз на рік змінювати членів уряду для того, щоб освіжити щось, якісь процеси, можливо, поновити, підсилити. Але щоб це якось кардинально впливало або видозміни якісь були, я б не став так прогнозувати.
Ну, дякую вам за ваш прогноз, навіть за те, який він є. Ну що, це наша країна, щось потрібно робити, дійсно, міняти просто так людей і думати, що від того, що люди бачать свіже обличчя, їм стає легше, легше не стає. Дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До побачення.
Бачення. Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.